И всем привет, ребята! И сегодня у нас, как всегда, новое видео в реальной жизни, а не в Майнкрафте. Надеюсь, вам понравится это видео. І це відео про мою комнату. Вот. Як я украсила комнату до Нового року, до день рождения, поэтому погнали дивитися. Вот так вот виглядає у нас ближе до кімнати, вот, до кровати, то есть. Да. Вот така от у мене ёлочка в цьому году. Бо, як ви бачите, в мене кімната маленька і ялинка сюди не вміститься. У мене дві ялинки. От така ось ялинка. І ось така ось уже украшена. Вот я. І от така ось украшена ялинка з Дідом Морозом. Дальше приступимо до самого такого яркого. Це полочки. Тут теж картини. І тут дуже, дуже багато вот таких вот наклеечек. Вот такий вот тоже есть чудичек. Тут вырезаны с бумаги домики. Вот, у него тут, конечно, раздвоение руки, но то ничего страшного. Це тортик до мого дня рождения. Елка, вона всегда падає. Расписание. Ну, на українському я не знайшла таке прям тоже з такими котиками. Тому тільки на російському. Вибачте мене, будь ласка. Шарики тут висять. Вот два. Один рожевий, а другий червоний. Тут тоже у нас мішура. Ось така у нас маленька кімната. Украшена тоже гірлянда вокруг вікна. Тут теж ось всякі котики. Даже зайчики есть, вот. У мене канал раніше називався В Зайка, і тому я спеціально шукала такі зайки. Зайчики, вот ще один такий. Ну, їх всього два. Ну, потім, коли я змінила канал на кошеня на англійському, вони осталися, і я думала, що ну ладно, все одно хай будуть. Ось тут у нас тоже це старі поделки. Ой, як мені нравится цей єнотик. Вообще, у нього така улыбочка просто милейшая. Ну, тут наушники. Ну, нічого, в принципі, такого. Гірлянда, кстати, тут у нас сбоку тоже всякими такими вот сделані. Вот. Тут ведмежоночок, но він не приклеєний із-за того, що нові обої. <laughs> Тому вот так ось. Вот я опять.
Ну, зараз вимкнемо світло і подивимося, як воно буде, гірлянда без світла. В телеграм-каналі я вже скидувала фоточки цієї кімнати, тому підписуйтесь на телеграм, щоб знати про всі новини першими. Ну, а ми зараз виключимо світло і подивимося на цю красу. І ось таке у нас вийшло відео. Я закінчила на задньому фоні з нашою ёлочкою. Надіюсь, вам сподобалось. Відео вийшло коротке, коротеньке, бо кімната в мене невелика і показувати так багато нічого. Ось, кстати, з цією ідеєю, те, що превратить ёлку в якесь растіння на вашому подоконнику в кімнаті, мені здається, дуже прикольно. Тому беріть ідею. Вийшло, я думаю, дуже гарно і креативно. Надіюсь, вам сподобалось це відео знову. Всім спасибо за просмотр. Ставте лайк, підписуйтесь. І до Нового года ми доб'ємо 170 підписників. Зробите мені такий подаруночок. А я, в свою очередь, зроблю вам класні відоси і класний контент на свій канал. Всем спасибо и всем пока!